Мабуть, у кожного із нас іноді буває такий стан, що нічого не хочеться. Ну нічого, абсолютно, ніщо не приносить радості. Все не так і все не таке. Але завжди є щось, що тримає нас при житті. У мене це дача, сім'я, звісно, робота. Не дивлячись ні на що, потрібно брати себе в руки, одягати, як то кажуть, гарний настрій і працювати. Але, звісно, не тільки одна праця нас тримає, повинен бути якийсь відпочинок. У кожного він свій, у когось рибалка, у когось гриби, хтось любить шити, а я люблю садочок. Ось подивіться, що це таке гарненьке і цікавеньке. Хтось здогадався? А може, не здогадався, а просто впевнений і знає, що це таке? Я бачила це вперше. Це трутовик сірчано-жовтий або летипор, деревний гриб або жар-гриб, один з найкрасивіших трутовиків. Жар-гриб за смаком, як сказав мені чоловік, дуже схожий на курятину. Іноді смак гриба нагадує смак кальмара. Ось такого незвичного гриба цього разу знайшов мій чоловік і приготував. Ну, а потім кожен займався своїми справами. Чоловік дуже вправно плів коси із цибульки, яка вже підсохла. І ми кожен раз, кожен рік, коли цибулька підсихає, ми її, вірніше чоловік, плете, в'яже у такі коси. Так дуже добре її потім зберігати. Вона спочатку у нас вісить на дачі, у альтанці, потім ми її забираємо, звісно, що в місто, і вона вісить у нас на балконі. У нас балкони, лоджія, вони закриті, і тому ми там можемо зберігати цибульку, часник цілу зиму. Це не тільки смачно, але й такий своєрідний чудовий декор. Чоловік сплів 8 таких кіс із цибульки, яка була посаджена у нас восени. Це лише половина цибулі, ще одна половинка підсихає. Ось поки він плів коси, я займалася іншою справою. На ділянці, де у нас була висаджена цибуля восени, я підготувала грядку і вирішила провести експеримент.
Який саме? У нас залишилось багато картоплі, ми її будемо утилізувати. І ось декілька, а саме відро картоплі, я вирішила посадити в липні. Це роблю вперше. У мене вийшло 3 рядочки картоплі. Я її посадила, відразу підгорнула, між рядами пролили. І тепер побачимо, що з цього вийде. Це не рання картопля, а рання картопля. Потім пішла на город і позбирала ще помідорчики, які вже поспіли, тому що чоловік збирався ще їх підживити і обробити від шкідників. Також обробив від вершинної гнилі кальцем. Ще я зібрала уже багатенько у нас поспіло, виросло синеньких баклажанів. Вже так чимало, потрібно щось з ними робити. Гарний урожай баклажанів у нас кожного року. Ну ось, маємо ще роботу. Помідорчики є, баклажани є, кабачків повно. Тобто маємо такі гарні, чудові результати нашої праці. І я поки що цим задоволена. Ще коли ми їхали на дачу, ми заїхали в ліс, і я там назбирала невеликий такий мішечок шишок. Звісно, що мені потрібно дуже багато, щоб всю ділянку. Ось я вам показую діляночку, яку я вирішила задекорувати шишками. Ця ділянка невеличка, але дуже вона пересихає. Кожен раз я приїжджаю, бачу, що тут дуже суха земля і дуже потерпають рослинки. Ось як було і як стало. Я задекорувала її шишками. Ну, звісно, що це мало, але ось так цю діляночку побачу, чи це допоможе рослинкам затримувати вологу. Зробила це, а потім у мене була велика робота ще в садочку, яку я досить давно розпочала і все ніяк не могла завершити. Ось так задекорувала я цю діляночку шишками, мені сподобалось. Тут гейхери, хости, молодила, платикодон, ломикамінь. Виглядає досить гарно, досить декоративно. З лівої сторони навіть ще флокси зацвіли, цвітуть.
Що ж, яку роботу я робила потім? Ось дивіться, це така доріжка в саду. У мене сад, як я вже весь час говорю, це все в мене дешево і сердито, все в мене з підручних матеріалів. Тому я весь час, коли ми їдемо на дачу, збираю камінчики, які де бачу. Ось так потихеньку, помаленьку, по одному камінчику, і я вирішила зробити тут бутову доріжку, ой, вірніше, доріжку із бутового каміння. Коли сильні дощі, якщо ви бачили на відео, то коли такі зливи, тут стоїть вода і пройти неможливо, потім грязюка, пройти неможливо. З одної сторони я зробила доріжку із спилів дерев, а потім ще її засипала такими опилками. А тут це доріжка із бутового каменю. Так як земля була волога, я змогла її вкопати, тому що коли дуже спека велика, землю хоч бери і рубай сокирою. Спочатку я її взрихлила, потім виложила камінчики, потім приймала і так совочком робила заглиблення і туди викладувала камінці. Зразу скажу, що це не кінцевий результат доріжки, тому що ще повинні пройти дощі. Ну, можна було б її полити водою із шлангу, але я не буду так витрачати воду даремно, тому почекаю, коли пройдуть дощі. А ось коли дощі пройдуть, земля ще більше вляжеться, потім я ці проміжки між камінцями засиплю пісочком і, можливо, ще галькою побачу, як я ще задекорую. Поки що я викладала доріжку. І це тільки на відео дуже все просто, а в мене зайняло це все цілий день. Ось такий результат у мене вийшов, мені сподобалось, але шкода, що камінчиків аж до кінця доріжки не вистачило. Залишився ще один проміжок не не задіяний. Ну нічого, я ще назбираю камінчиків і закінчу потім і цей проміжок доріжки. Ось вийшло поки що так. Оце цей проміжок від корзинки і до кінця залишився незадіяним. А це кругом мої квітнички. І тепер я зможу спокійно по доріжці в любу погоду, хоч після дощу, пройти і помилуватись своїми квітами. Я своєю роботою дуже задоволена. Ось так кожний відпочиває, як вважає за потрібне. Робота в садочку приносить мені задоволення, і я вся завжди радію результату. Також ось переробила цю доріжку із кори до возу, взрихлила тут земельку, тому що якраз була можливість. Ось полюбувалась хаутюнією, дивіться, яка вона різнобарвна, скільки кольорів на листочках, і жовтий, і зелені, і салатові, і рожеві. Вона мені так подобається. Така пістрява. Потрібно окреме відео про пістряві рослинки в моєму садочку. Ну, це буде в майбутньому. Зроблю таке відео. А сьогодні ось такі ще переробочки. Зробила доріжку із бутового камінця, потім підправила із кори. Ходила по саду взад-вперед і тішилася результатом. Була дуже задоволена. Ось так. Ще раз пройдусь разом з вами. Дивіться, підійшла тепер сюди. Знову я думала, що мені не вистачить на оцей проміжок, що за млином. А мені навіть вистачило. Довгенько я збирала ці камінчики. Ну, це ж, звісно, не купа каменю десь лежала. Тому це зайняло такий довгий проміжок часу, поки я зробила цю доріжку. Але все-таки зробила, нехай ще не до кінця, але вже деякий результат маю.
Поки я працювала в садочку, чоловік замаринував кабачки по рецепту Оксани із каналу Ксенія. Для приготування кабачків потрібні інгредієнти, які вказані на екрані. Кабачки нарізати брусочками, нарізати зелень, додати всі інгредієнти, змішати і додати в кабачки. Змішати добре і через 8-10 годин або через добу смакуємо. Це дуже смачно. Тим часом я нарвала циній для матусі і, задоволена результатами своєї праці, поїхали додому.